Всім доброго дня, мої вітання. У нас в продажі залітає Land Rover Discovery чотири в рестайлінговому кузові. Це вже остання модель, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, три нуль бензин двигун на восьмиступеневому автоматі, простому. По автомобілю на сама максимальна комплектація H S E. Автомобіль у нас повністю зроблений під антихром. Всі ручки, всі накладки, все повністю в антихромі. Диски у нас покрашені ось такий крутезний колір. двадцяте колесо, гарна гума. Всі вікна рідні, включаючи лобовим, максимальна оптика, камери триста шістдесят. Це є максимальна комплектація, повторюю ще раз, H S E. По автомобілю сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль повністю обслужений. По двигуну, по коробці, по підвісці питань немає, пневма не падає, не підсідає, нічого абсолютно. По двигуні жодних питань нема, не труїть, не димить, коробка переключає плавненько, гарно, без ривків та ударів. Е, підвіска є куча блокіровок, переднього диференціала, заднього. Всюди цей автомобіль у нас затягнутий повністю всю в круту плівку. Плівка під назвою, бачите, як матова йде, і з переливанням перламутру. У нас повністю дах панораметри, безключовий доступ, мертві зони. По салону у нас зустрічає ось такий крутезний салон. Салон не реставрований, весь в оригіналі. Три люка. Жодної помилки по автомобілю немає. Музика Меридіан, підігрів керма, підігрів сидінь, двохзонна кліма, наже на шайбі, пневмо, куча вибір режиму їзди, двохзонний клімат, кондиціонер працює, жодної помилки немає. Сімимісна версія у нас, до речі. Тому, кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся. Він повністю, повністю від А до Я обслужений. десять тисяч тому замінено було масло в редукторі, в коробці. І, і зараз замінено масло було в моторі на сто сімдесят тисяч. Ось така оптика, камери триста шістдесят. Технічно взагалі без зауважень. Сіли, поїхали. Ось в такому стані ми продаємо автомобіль. Що не буде клопоту для нового власника. Взагалі ні з чим. По салону в дуже гарному стані, ні хімчистки, нічого не потрібно робити. Вся стеля, повністю все гарно, красиво. Жодної помилки на щитку приборів немає. Пробіг сто сімдесят тисяч вісімсот двадцять два кілометра. Коробочка у нас переключається. Правильно, драйв. Загрузилася супер.
Ручник нас тримає. Автомобіль в русі їде, все, мертві зони працюють. Все працює, все робить по автомобілю. Тому кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся, раді будемо його продати. Цікавить нас також обмін можливий на ваш автомобіль. Можемо пригнати вам автомобіль в ваше місто. Продаж йде е- як за готівку, так і за, по перерахунку, так і по U S D T можливий. Так що, кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся, будемо раді вам продати його. Тому всім гарного, безпечного дня.